І з нами на зв'язку Оксана Продан, це радниця голови Асоціації міст України. Пані Оксана, ми вас вітаємо. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку всім.
Ну от бачимо ми певні інсинуації навколо роботи Київради, бачимо ми підозри, бачимо обшуки, бачимо активну роботу правоохоронних органів, причому яка чомусь, окрім слідчих дій, власне, ну, практично нічим не закінчується. Тобто, як таких потім судових засідань немає, ці справи, вони або розвалюються, або просто спливає їх термін давності. Однак постійно таким чином тривожать роботу КМДА, роботу столичних депутатів. На вашу думку, навіщо це робиться? Це дійсно спроба знищити місцеве самоврядування чи, так би мовити, сповільнити процеси в столиці?
Якщо повернутися не в 19-й рік, я хочу звернути увагу всіх, що справа, яку ми обговорюємо сьогодні, коли керівник апарату КМДА піде в суд, де буде розглядатися питання запобіжного захисту, справа 19-го року. Тобто сьогодні, в 25-му році, правоохоронці повернулися в 19-й рік і тільки зараз щось почали там шукати. Це говорить про те, що шукають будь-що і придумують будь-що. І для чого це робиться? Ну, напевно, однозначно для того, щоб не дозволити місцевому самоврядуванню і Києва, і інших громад України так само інтенсивно і сильно допомагати Збройним силам, як це почалося в 22-му році. Весь світ говорить про те, що в 22-му році Україна об'єднана здивувала всіх і дала відпор тоді другій армії світу, саме тому, що ми були разом, і що більше тисячі громад допомагали військовим підрозділам. Ця сила дає можливість Україні вигравати. І все те, що відбувається сьогодні стосовно Києва, стосовно службовців Київського міського самоврядування і стосовно абсолютно всіх громад, це ж не тільки про столицю, про від маленьких до великих, навіть в зоні активних бойових дій громади змушені пояснювати і отримують штрафи. І це відбувається не тільки з боку правоохоронців. Йде тиск на рівні законодавчого забезпечення. З одного боку, намагаються ввести додатковий контроль повсюдний за всіма абсолютно діями місцевого самоврядування. З іншого боку, на рівні законодавства до сих пір парламент не врегулював роботу начальників військових адміністрацій, не врегулював роботу тих людей, які працюють в військових адміністраціях населених пунктів. При цьому вводяться військові адміністрації максимально, навіть там, де працюють діючі ради. Таким чином, Через введення військових адміністрацій населених пунктів нівелюється робота місцевого самоврядування. Паралельно відкриваються кримінальні провадження. Приблизно так, як відкрито провадження, про яке говорили сьогодні на початку ефіру, про 19-й рік, так само відкривають провадження. Наприклад, в Теопіль Хмельницької області провадження відкрили на голову громади і на ряд службовців за те, що вони забезпечили теплом школи всупереч діям державної влади. Наприклад, в Чернігові є відкрите кримінальне провадження на фахівця, на майстра, який забезпечував подачу тепла в 23-му, здається, опалювальному сезоні, в 23-му році, всупереч тому, що не було, все було закрите, зруйноване, людина зробила все, щоб багатотисячне місто було в теплі, сьогодні має кримінальне провадження. Абсолютно, наприклад, Нетішин мер має кримінальне провадження, яке відкрили за начебто неправильний стан дронів, які закупила міська рада. Ті дрони давним-давно використали, військові подякували за ті дрони, але мер ходить до суду і пояснює, чому він купив дрони для військових. Тому з усіх боків, з різних абсолютно сторін, сьогодні державна влада все робить для того, щоб в Україні місцево Є ще момент, 69-та постанова уряду. Це постанова, яка стосується депутатів сільських, селищних, міських рад, службовців, посадових осіб, навіть інвалідів, пенсіонерів, жінок, які не підлягають обов'язковій мобілізації. Всі ці люди, які мають відношення до місцевого самоврядування, не можуть спокійно виїхати за кордон. Вони всі зобов'язані показати документ, який не передбачений жодним законом з сільської, селищної, міської ради. І по ним потім відкривають кримінальні провадження за те, що вони показали не такий документ, який передбачений законом. Замкнене коло, яке державна влада сьогодні стискає навколо місцевого самоврядування України. І насправді це послаблює кожного мешканця громад, тому що як працювати, як йти на роботу, коли через день люди мусять іти і давати покази, давати пояснення, виправдовуватися в тому, що вони виконали свої обов'язки і виконували закон. Як забезпечувати громаді мобілізацію, а сьогодні у Великій Писарівці військова адміністрація району зобов'язує міського голову, там жінка, здійснювати мобілізацію з громади, при тому, що в громаді є військова адміністрація. І на голову громади Покладають, накладають штраф величезний за нездійснення мобілізації головою в той час, коли є начальник військової адміністрації. Тобто стискають все, роблять все для того, щоб місцеве самоврядування не було спроможним. І що далі? Введення військових адміністрацій по всій країні. Ну так це ж не демократія, це ж абсолютно не те, за що ми з вами боремось. Але при цьому, що хочу на позитиві, якщо можна, при цьому громади продовжують допомагати військовим, тому що сьогодні це наше з вами основне завдання. Продовжують допомагати, продовжують виконувати свої обов'язки перед мешканцями, тому що, знаєте, тиск пройде, так уже було. Так було в 37-му в Україні, так було в 50 якомусь там, так було в Радянському Союзі, але все одно був 14-й рік і було відновлення місцевого самоврядування. Так само воно буде, ми в цьому абсолютно переконані, тому що Україна – це громади, і громадам будувати Україну.
Ну, пані Оксано, дивіться, я насправді думаю, що ну, от тут теж такий момент з приводу військових адміністрацій. Ну, по факту, враховуючи зараз закон, так, який у нас діє, то вони замінили в собі ОВА, замінили те, що називалося ОДА. І по факту їхні керівники в більшості своїй почали виконувати власне функції очільника обласної військової адміністрації. Звісно, що в Києві трошки інша ситуація. В Києві є обласна військова адміністрація, ну тобто в Київській області, і є в столиці, по суті, два органи, які один одному, ну тобто вони паралельно діють, при тому, що між собою вони, знаєте, не підпорядковуються один одному, є КМДА, КМВА. Ну це, я ж кажу, це окремо, це суто столична історія. Але це така ремарка з приводу обласних військових адміністрацій. І ще один теж момент, от ви казали, що відкрили кримінальну справу за те, що допомогли війську. Ну тобто я вбачаю тут історію в тому, що якби, наприклад, не забирали би в місцевих громад ПДФО, то тоді ніяких би жодних кримінальних справ не було. Тобто тоді своїми податками зібраними податками на доходи фізичних осіб громада розпоряджається сама як хоче. Відповідно, зараз, оскільки забрали в громад ПДФО, це, ну, право користування так, цими податками, то, звісно, тоді можна вже і претензії виставляти про те, що кудись не туди витратили їх.
Я дякую вам за те, що ви нагадали ще про кошти, тому що я все, що я перераховувала до цього, я не сказала про вилучення грошей громад, тому що повноваження у громад є. Повноваження їм протягом військового стану додали на мобілізацію, додали на будівництво споруд, додали ВПО, багато нових витрат мають нести громади. Але при цьому державна влада З порушенням цілого списку законів забрала гроші. Забрала, як ви нагадали, військовий ПДФО і силовий ПДФО, хоча насправді громади продовжують допомагати і допомагають не менше, а навіть більше, ніж раніше, забираючи відповідно в інвалідів, в дітей, тому що кошти ж одні й ті самі. Забрали військовий ПДФО в 23-му році, в 24-му забрали кошти реверсної дотації. Далі намагаються сьогодні в бюджетній резолюції забрати 4% ПДФО ще, але загальне ПДФО в кожної громади намагаються забрати, так подав в уряд до парламенту. Але саме зараз в парламенті розглядається законопроект, яким у Києва хочуть забрати 8 мільярдів. Це приблизно 8 мільярдів. Це кошти податку на прибуток, який спрямовується саме до київського бюджету, тому що Київ – це столиця і має свої особливі функції. Київ – це регіон, окремий регіон, на відміну від Київської області, і має свої функції по ПТУ, по освіті, по охороні здоров'я і оплачує всі ці послуги для надання їх мешканцям Києва. Так от зараз парламент намагається забрати ще й 8 мільярдів у Києва, незважаючи на те, що порушує бюджетний кодекс, порушує закон про столицю, закон про місцеве самоврядування. І це знову ж таки один з ричагів, до речі, один з найсильніших ричагів, крім правоохоронної діяльності і кримінальних справ, щоб знекровити місцеве самоврядування. Тому що коли ти зобов'язаний зробити, а грошей у тебе на це немає, то на тебе можна переводити всі стрілки або казати, що ти неспроможний вводити військові адміністрації.